Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну, будемо відвертими, наразі переживає не найкращі свої часи. Наразі він представник першої української ліги. Навряд саме на такий результат розраховував керівник криптобіржі WhiteBIT Володимир Носов, коли взявся фінансувати цей клуб. До речі, WhiteBIT також є спонсором турецького Трабзонспору, національної збірної України та іспанської Барселони. Носов, може, і не розраховував у майбутньому досягти рівня каталонців, однак зробити команду конкурентноспроможною на рівні «Динамо» чи того ж «Шахтаря» здавалося цілком реальною ціллю. Саме тому він одразу зробив ставку на тренера, який першим з українських фахівців працював на аналогічній посаді у європейському топ-чемпіонаті. Я кажу про Віктора Скрипника та його роботу у Бременському Вердері. До того харківський колектив очолював дует Едмар Голодюк. На початку листопада Едмар покинув тренерський штаб, тому командою одноосібно керував Олег Голодюк. Однак цей процес тривав недовго. Вже двадцятого грудня Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять отримав тренера Віктора Скрипника, який підписав контракт на три роки. Позаду було сімнадцять турів, і клуби саме йшли на зимову перерву. Жовто-сині перебували на дванадцятому місці в турнірній таблиці У П Л, маючи у своєму активі лише п'ятнадцять балів. Водночас їхня безвиграшна серія складала п'ять матчів. Попри це, харків'яни мали одні з найкращих шансів, щоб лишитися в У П Л. Адже, крім досить комфортної у даному контексті позиції, клуб почав активну роботу на трансферному ринку, підсилюючись під нового наставника. На той момент металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять мало хто сприймав реальним кандидатом на пониження у класі. Так, безумовно, одним із завдань, які стояли перед Скрипником, було зберегти прописку в еліті. Але воно вважалося лише формальністю. Паралельно перед Віктором Анатолійовичем поставили завдання почати процес будівництва нового боєздатного колективу. Але, як показав час, ці процеси виявилися несумісними для тренерського штабу. У зимове трансферне вікно харків'яни підсилили як атакувальну, так і захисну ланки. На початку грудня склад жовто-синіх поповнив ганський нападник Раймонд Увусу. Гравець відомий вітчизняним уболівальникам своїми виступами за «Зорю» в період каденції Скрипника, який на той момент ще офіційно не керував командою, проте вже активно йшли розмови про його призначення. Тому цілком очевидно, що дане підсилення під нового наставника. Із колишніх футболістів «Зорі», які грали там саме під керівництвом Віктора Анатолійовича, до «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» перейшов захисник Максим Імереков та півзахисник Владлен Юрченко. Ну куди ж без цього хлопця в команді Скрипника? Футболіст і тренер об'єдналися вже у третьому клубі.
Коментуючи даний трансфер під час одного зі своїх перших інтерв'ю на новій посаді, Віктор Анатолійович, зокрема, відзначив у Юрченка футбольний інтелект і універсальність на футбольному полі. Опція Юрченка в команді Скрипника принаймні зрозуміла. З перелічених мною трансферів очевидно, що тренер вирішив зробити ставку на добре знайомих йому футболістів, які, власне, й повинні були йому забезпечити стабільність, щоб виконати те перше завдання, а саме залишитися в еліті. Втім, для мене досі є загадковим підписання Дениса Гармаша, який до цього протримався в хорватському Осієку лише чотири місяці. Там з ним, до речі, розірвали контракт через неналежну фізичну підготовку. Тобто, враховуючи його форму, стабільності він Скрипнику точно не додав би. Елементом фундаменту для будівництва нової команди, тобто виконання другого пункту, поставленого керівництвом клубу, його теж назвати важко. Денис вже не молодий футболіст, йому тридцять чотири роки. Можливо, я чогось не розумію? Напишіть свої думки в коментарях, для чого був цей трансфер. Із зимових придбань також згадаємо воротаря Ярослава Проценка, у якого, до речі, був шанс проявити себе. Він провів три поєдинки, пропустив сім голів та, зрештою, сів на лаву для запасних. Можливо, переможний гол на той момент ще нападника Зорі Едуардо Гереро дальнім ударом у ближній до голкіпера кут і змусив Скрипника повернути у рамку Олега Мозіля. Очевидно, що розвиток клубу пішов не за планом. За підсумками минулого сезону «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» посів останнє місце в турнірній таблиці У П Л. При Скрипнику команда за тринадцять поєдинків набрала всього вісім очок. Попри це, коуч однаково вирішив залишитися у клубі. Згодом стало відомо про турнір чотирьох за право грати в прем'єр-лізі у наступному сезоні, тобто в цьому. В ньому взяли участь Минай, Лівий берег, Епіцентр та, власне, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Підопічні Віктора Анатолійовича, як, власне, і сам тренер, отримали шанс на мільйон, щоб реабілітуватися перед керівництвом та насамперед власними вболівальниками за провальний сезон та зрештою лишитися в еліті. Жовто-сині, які й без того були фаворитами змагань, вирішили зайвий раз перестрахуватися і здійснили ще кілька точкових трансферів. Захисник Василь Кравець, півзахисники Сергій Стень, В'ячеслав Чурко, Євген Пасіч та Ігор Когут були покликані рятувати харківський колектив від пониження у класі. Яким же було моє здивування, коли «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» вилетів від лівого берега вже у першому матчі турніру чотирьох. Цей момент став справжнім нокаутом для Віктора Скрипника, який все ж покинув клуб. У тренера було все для того, щоб сколотити дійсно хорошу команду. Клуб задовольнив всі фінансові потреби, надав умови для якісного тренувального процесу, чого варті лише закордонні збори в Іспанії. Скрипник отримав бажаних футболістів, і тут такий провал. У чому ж причини цього? Одна з них – незрозуміла трансферна політика, де я вже виокремив перехід Дениса Гармаша.
Загалом із усього списку футболістів, які поповнили ряди жовто-синіх, саме у зимове трансферне вікно ми не побачили дійсно реального підсилення. Після цих трансферів у грі «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» замість позитивного емоційного сплеску навпаки розпочалася стагнація. Напруга, конфлікти та поділ на два табори в роздягальні чітко відчувалися і передавалися гравцями і на футбольне поле. Тому я особливо не здивувався, коли дізнався про конфлікт вже колишнього капітана харків'ян Артема Габелока з тренером. Про розбіжності розповів сам футболіст вже після свого переходу в стан Чорноморця. У нас був невеличкий конфлікт із Віктором Скрипником. Ми не знайшли спільної мови. Це звичайні робочі моменти, таке трапляється. Ми мали різні погляди, я розумів, що в майбутньому потрібно буде шукати собі новий клуб. Хоч у цих словах і немає конкретики, за попередніми висловлюваннями Габелока можна зрозуміти як мінімум одну причину конфлікту. Відомо, що Скрипник обожнює грати за схемою ромб, і в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять» коуч не став зраджувати своїм традиціям. Щоправда, вони не всім виявилися до вподоби. І згодом тренерському штабу довелося переходити на більш зрозумілу для гравців версію чотири чотири два. Серед протестантів був і колишній капітан. Ще у травні в інтерв'ю українському футболу він, по суті, розкритикував схему Скрипника. Схема, в яку ми грали спочатку, коли тільки прийшов Скрипник, ризикована. Хотіли грати ромбом один в один, тому дуже багато втратили очок. Зараз вже трохи інакше граємо. Почали щось змінювати і якось набирати бали. Ми не в тій ситуації, щоб ризикувати, втративши багато балів. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять іде останнім, тому не знаю, чи треба було нам так ризикувати, щось міняти. Але так склалося, як склалося. Моя особиста думка, що конфлікти в команді – це частина процесу, але найголовніше прогресу. Це, наприклад, коли тобі зранку вводять вакцину, а ввечері у тебе підіймається температура, що вважається цілком нормальним явищем. Однак у даному випадку ситуація повністю вийшла із-під контролю Скрипника. Що ж мав на увазі Габелок, коли говорив про гру один в один у контексті ромба? Гадаю, справа в тому, що в одній із версій цієї схеми крайні захисники, або іншими словами фулбеки, змушені грати по всьому флангу, високо підключаючись в атаку. Натомість при втраті м'яча в нападі ті не завжди встигають повертатися в оборону, так само і центральні півзахисники не завжди мають змогу підстрахувати. Тому при зразковій контратаці команди суперників центральні захисники залишаються один на один із нападниками. Тож резюмуємо.
Невдала трансферна політика клубу розділила команду на два табори – за і проти Скрипника та його ромбу. Звідси і токсична атмосфера в роздягальні. При згаданій схемі виконавці «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» не могли демонструвати якісного футболу та, найголовніше, не показували бажаних результатів, через що команда покинула У П Л. На нового тренера «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Патріка ван Леувена чекає непросте випробування. Фахівцю потрібно насамперед попрацювати над психологічним станом своїх футболістів, аби вони повірили у власні сили. Як бачимо, за останніми результатами це працює. Нарешті прийшли перемоги. Нідерландський фахівець вже давно довів свою профпридатність. Тому мені залишається лише побажати удачі харківському клубу. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. До нових зустрічей!